Ми безумовно зі своїми колегами спостерігаємо за читацькою активністю. Що саме роблять читачі в бібліотеках, які книжки вони обирають для читання, які книжки вони обговорюють, які книжки ми можемо їм пропонувати. І ми з задоволенням спостерігаємо за зростанням попиту на видання, які розкривають в деталях історію України, історію сучасного, тобто розуміння того, що нині відбувається з українським суспільством та державою, воно вимагає певної інформації. І частина наших читачів, які проходили навчання ще в період там, за радянських часів, в радянських школах, за програмами навчальних закладів тих чи інших часів, вони зараз усвідомлюють потребу перечитати і дізнатися більше. Вже не таку рафіновану, скажімо так, під потреби політичного ладу, який панував в Радянському Союзі, історія, більш вільне бачення і трактування різних історичних думок, і вивчають історію України, історію її видатних постатей, відкривають для себе наново імена українських діячів, національного відродження, політиків, які розбудовували українську державу на початку ХХ століття, коли вона набула незалежності. В українському публічному просторі вже часто звучать імена Степана Бандери, Євгена Чикаленка, багатьох діячів української історії, політики ХХ століття, яку наново відкривають для себе читачі.